Це, як кажуть, запрещений роман. Він став на міну.
Там бомблять по території, а вона не піднімає, ти вже починаєш себе накручувати, думати, що сталося.
У мене другий день народження.
Донечки було 2 роки. Я дуже хвилювався, щоб вона не відштовхнула мене.
Нащо я тобі там потрібен, без кінцівки?
Кожен хоче у нас бути головний. Я її побачив, коли я ще був на строковій службі. Вона тільки прийшла до нас робити, працювати на службу. І, типу, я сидів такий, їв, їв, я такий дивлюсь, вона зайшла на кухню. Я такий: опа, все, я вже не їсти не хочу, нічого. Просто сижу, дивлюсь на неї. От так от.
Я на нього не обращала <laughs> внимання. У нього ж повне ім'я Гаврііл. Ну, і це дуже рідке в принципі, для нашого регіону, Миколаєва, Суми, ну, це дуже рідко зустрічаєш ім'я Гаврііл. І я там хожу, хожу, щось там, этот. Кажу: "Як тебе звати?" А він: "Гаврііл". <laughs> Я опять хожу, хожу, забула, кажу: "Як тебе звати?" Він: "Гаврііл".
Минута дві проходить, каже: "Як тебе ще раз звуть?" Кажу: "Гаврііл". Ну, разів, я не знаю, ну, пару раз перепиталася, я кажу: можна просто Гоша, так буде простіше.
З однієї сторони, це тяжко в тому плані, що всі військові — це подневольні люди. Ну, тобто ми виконуємо накази, нас відправили в командировку, к примеру, да? І ми маємо їхати. Хочеш ти цього, не хочеш, але ти маєш їхати. Відправили на якесь навчання, ти маєш їхати. Тобто в нас період життя, ну, відколи ми там розписалися, почали жити разом, це таке. То він на роботі, то я на роботі, я в командировці, він в командировці. І, ну, це якби людський фактор, де в будь-якому випадку, ну, це більша половина чоловіків з тобою служить, які, як кажуть, да, десь звертають увагу, йому це не подобалось, він десь ревнував, такі у нього от були періоди. Але, ну, навірно, з часом людина розуміє, коли це твоє, то воно твоє.
Ми разом служили в одній частині, але вони за 2 дня, ми залишились в Очакові, у Миколаївській області, вони виїхали уже більше до Миколаєва. Тобто, бо вже було відомо, що буде наступ на Миколаїв. Я вже була на службі, це почались прильоти. Було страшно тим, що ти знаходишся в частині, а дитина з батьком знаходиться вдома. І ти не можеш контролювати цю ситуацію. Ти розумієш, що дійсно, ну, це вже не жарти, що це дійсно війна. Ну, у нас командир частини, ну, він як такий, він строгий, але розуміючий був. І він сказав, що жінки можуть, ну, він дав время, щоб жінки обустроїли там, що є тот самий, чи вивезти дітей, чи там пристроїть десь подалі від, ну, тобто де села, де не так, ну, чутно прильоти, тому що обстрілювали, ну, це в нас частина знаходилась в Очакові, і оскільки це як більше там, ну, там, якщо я не помиляюсь, 5 частин, які постійно обстрілюються. А містечко маленьке і прильоти, соответственно, ну, дуже чутно.
Кожен хоче у нас бути головний. Я, наприклад, виховувався так, що батько має бути головний. Як він сказав, так і має бути. Вона трішки по-другому. Знаєте, різні області. <laughs>
Гавруша з татом моїм, вони дуже наполягали на тому, щоб я їхала з ними в Чернівці.
Скажу чесно, я напився, я з нею тоді поругався за те, що вона батька відправила з маленькою донечкою, сама не поїхала.
Але я розуміла, поки чоловік стоїть під Миколаєвом, я можу йому чимось допомогти.
Це було приємно. Це було приємно, що вона тебе не хоче покинути навіть в такій ситуації, в складній, але попри цю всю приємність, як це класно би не було, мені тоді не до цього було. Ти не можеш сконцентруватися на своїй задачі, тому що в тебе в голові весь час різні думки, ти думаєш, що вона там, як вона там, десь є в тебе хвилинка подзвонити, а вона не піднімає трубку, а тут другі додзвонилися і кажуть, що там бомблять по території, а вона не піднімає, ти вже починаєш себе накручувати, думати, що сталося.
Це було дуже тяжко. Ну, ви знаєте, навірно, розуміння того, що дитина в безпеці, ну, бо я батьку дійсно довіряю, він виховав мене, і я знала, що батько все зробить, тільки аби дитині було комфортно. І в той же період я розуміла, що, ну, мені треба допомогти чоловікові. Це був період, я вам скажу, це, мабуть, знаєте, як от жіноче відчуття. По-моєму, уже ближе до березня, коли вони ще знаходились під Миколаєвом, їх обстріляли. Слава Богу, всі були живі, але речі, документи, все згоріло. Просто все. І я це дуже добре пам'ятаю, коли він мені дзвонить, каже, в мене другий день народження. Ну, ти розумієш, що да, це війна і все може бути. Але я вам скажу, що в цей період ти розумів, що ти можеш остатися без своєї другої половинки. Нас зібрав командир і сказав, що хто, ну, має можливість, може звільнитися, хто має можливість, може піти заново в декретну відпустку. І це більше вже Гавруша, ну, чоловік настояв на тому, що як вони вже передвигались більше до Херсона, тобто вони вже більше дальше були, і крази вже не так часто їздили. Це якраз був період, коли, по-моєму, Очаків обстріляли кабами, якщо я не помиляюсь, касетами, ну, от щось таке. І він мені дзвонить і каже, що, ну, ти розумієш, що я розумію, що ти там, де знаходиться стратегічний об'єкт, да, який постійно обстрілюють. І я не можу працювати тут, в Херсонському направлінні, поскольку я не знаю, що з тобою там. Мені не сказали, що він втратив кінцівку. Мені сказали, що він став на міну. І тобто я не розуміла, я, ну, починаю питати, він живий? Вони починають, да, його зараз госпіталізують, але там так тяжко все. І я не розумію, ну, от ми не можемо точно нічого сказати, тому що Він дуже багато втратив крові, та-та-та-та. І знаєте, ну, це починається такий кіпіш. І я розумію, що мені треба зібратися і їхати туди. Коли я приїхала в лікарню до нього, він дуже був розбитий. І я вже приїхала в Кривий Ріг. Я розуміла, що от мені треба зараз виплакатися, тому що коли я до нього прийду, мені треба показати, що от все добре, ми з усім справимося, ми не плачемо ні в коєму разі. І коли я до нього прийшла, він був такий дуже розбитий. Як знаєте, в людини психологічно починається от, ну, типа, на що я тобі там потрібен, без кінцівки, я не зможу там, ну, як, да, повноцінний чоловік там жити. У нього такий був настрой. Мені це було больно чуть. Больно, оскільки я розуміла, що, ну, все буде добре. Ну не може бути так, що все погано. І я йому сказала: ні, я від тебе не піду, ні в якому разі, ми з тобою будемо проходити цей період разом, що я тебе не залишу.
Вона мене убідила, що мені є заради чого жити. У мене росте донечка. І це... А казав, що жінка емоційна. Ах, обманув я вас. Дивіться. Насправді було дуже тяжко, тому що дійсно мені нічого не хотілося. Я в голові розумів, що треба жити далі, але фізично, якось морально, знаєте, не хотілося. Чесно, не хотілося. Потім жінка мені казала, та не хвилюйся, все буде добре, поставимо ногу, все буде, не це, не переживай, якось то буде. До цього справились і тепер справимося.
Були періоди, коли, ну, знаєте, там операція після операції, це все болить, відходить. Він, вот, я не хочу, краще б я там помер, там, та-та-та. Я кажу, не мели, що, ну, дурного. Кажу, ти думаєш, що у тебе є я і є дитина. Ти маєш, кажу, не хочеш ти жити, але ти маєш жити раді нас, раді дитини. Ти, кажу, ну, маєш бути як батько для неї.
Він дуже хвилювався, як Злата буде реагувати, що він, ну, без ножки. І він каже: ну, а як от дитина відреагує, що я там без ноги? Я кажу: нормально, нормально, ну, це дитина. Кажу, вона не любить тебе за те, що ти без ноги, без руки, там, ока в тебе нема, там, чи ще щось, чи уха нема. Вона любить тебе за те, що ти її батько. І їй не важливо, який ти маєш вигляд. Діти, в принципі, вони відчувають, знаєте, от, як можна сказати, емоційний зв'язок. І для них не є важливо, який ти зовні, для них важливо, який ти зсередини.
Донечки було 2 роки. Я дуже хвилювався, щоб вона не відштовхнула мене.
Вона бачила тата тільки по телефону. І вона побачила в лікарні, це було у Львові вже, він знаходився. І він дуже хвилювався, що от як дитина відреагує на це. Але дитина відреагувала дуже спокійно, нормально. Вона була дуже рада, що вона нарешті побачила тата, що вона може його обняти, пригорнути. І тут, знаєте, як ото кажуть, опять він так просльозився. І я йому, ну, говорю, кажу, ну, ти переживав, кажу, це твоя дитина, кажу, і вона тебе буде приймати, яким ти єсть.
Ну, мені, напевне, допомогло те, що я зрозумів, що я дійсно потрібний, що комусь я потрібний, в мене є заради кого жити і заради чого. Я нарешті побачив вже більш дорослу свою донечку, вона мене сприйняла, обняла, зробила все наоборот, ніж то, що я думав. Я думав, що не піде на руки, не обніметь, нічого, знаєте, от таке. Але вийшло все навпаки.